Будемо надіятися, що все це виглядає нормально. Ось. Починаємо! Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і я рада, що ви завітали сьогодні до мене в гості в це чудесне відео. Чому я кажу, що ви завітали в гості? Це все тому, що сьогодні у нас таке домашнє, затишнє, осіннє відео. Воно мало чим пов'язане з Хеллоуіном, мабуть, більше з осінню. Я знайшла найбільш осінню свою помаду, найбільш осінній жовтий светр. Я сьогодні максимально в домашньому, так виглядає моя зачіска, якщо я лягаю спати з мокрою головою, чого робити нікому не раджу, тому що так робити з волоссям не можна. Сьогодні у нас особливий вечір, тому що ми в жовтні будемо розпаковувати адвент-календар. Хто, як не я, буде робити це в жовтні? Насправді, якщо ви раптом не знаєте, що таке адвент-календар, це такий собі продукт, який випускають різноманітні бренди е, напередодні Різдва, тобто від першого грудня до двадцять п'ятого. Зазвичай у таких адвент-календарях від дванадцяти, від дванадцяти до двадцяти чотирьох віконець, і в кожному із віконець, коли ви відкриваєте їх, є певний подарунок. Тобто кожного ранку в грудні напередодні Різдва ви прокидаєтеся і отримуєте невеличкий подарунок. Це і називається адвент-календарями. Я знаю, може, якщо ви дивитесь якісь б'юті-відео і були колись б'юті-маньяком, як і я, то ви, мабуть, подивились цілу купу різних розпаковок адвент-календарів. Виявляється, книжкових адвент-календарів практично немає. Я навіть ем, думала замовити собі з-за кордону, але із-за кордону я знайшла лише два-три варіанти на Etsy, Etsy, я не пам'ятаю добре, як називається цей сайт, як він вимовляється точніше. Але це е, все одно ті календарі, які збирають е, власноруч продавці, а не е, певні адвент-календарі книжкові від декого із брендів. Плюс в Україні адвент-календар – це, мабуть, все ще щось пов'язане із дітьми, тому що я знаходила якісь дитячі адвент-календарики, наприклад. Моя найбільша адвент-календарна мрія – це адвент-календарі від Makeup Revolution, які коштують зараз дві з чимось тисячі гривень. У них є так само е, бокси е, за мотивами Гри престолів, і це просто в саме сердечко. Це я натякаю своїм друзям, що можна мені купити на день народження, якщо ви скинетеся раптом всі разом. Але зараз не про це. Коли ти пишеш книжковий адвент-календар, то в Україні в Гуглі тобі вибиває White Rabbit's Box, Коробочка білого кролика, як ви бачите, ось тут такий логотип. Це підприємці із Тернополя, які збирають книжкові бокси за різними тематиками, за кольорами. Ви можете зібрати там ці бокси самостійно. Там є бокси по типу «Відкрий коли», там, не знаю, відкрий, коли тобі сумно, коли тобі хочеться почитати, бла-бла-бла. Це той тип боксів, який я не люблю, наприклад. Там же в них і був ось цей книжковий адвент-календар, єдиний, серйозно. Я заплатила за нього п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. На сайті ви можете обрати жанр книжки, яку вам туди покладуть, і так само тип завдань, які тут будуть, оскільки в цьому адвент-календарі в кожному із упаковок якесь завдання. Вони можуть бути книжкові, творчі і до себе ніжні, наскільки я пам'ятаю. Я говорю зараз так, ніби це рекламний текст, хоча це не вони мені платили, це я платила їм. Я вже заглядала всередину, там горять свічки, і я боюсь спалити коробку. Серйозно, секунду. Давайте заглянемо всередину. Я надіюсь, вам все видно. Я вже заглядала. Тепер, надіюсь, нікого не спалю. Тут у нас такі пакунки, кожен із них, як ви бачите, пронумерований. Так само тут і красивенька цукерочка, і десь там була наклейка, яка теж виглядає просто прекрасно. Ми її ще знайдемо, я вам обіцяю. І, як бачите, на кожному із них написаний номерок, в якій послідовності їх потрібно відкривати кожного дня. Цей адвент-календар розрахований на сім днів, і це осінній адвент-календар, щоб ви раптом не подумали, що в мене максимально стріха поїхала, і я вирішила новорічний адвент-календар відкривати в жовтні. Хоча, як сказала одна із тіктокерок, за якими я слідкую в інстаграмі, вона відкриває вже косметичний адвент-календар, як каже, до грудня можна і не дожити, тому відкриваємо зараз, люди добрі. Оскільки я купувала цей адвент-календар спеціально для того, щоб показати його вам в відео, то ми розпакуємо зараз абсолютно кожен із пакуночків. В цих коробках в кожному пакуночку є певні завдання, як я вже казала. Наскільки я пам'ятаю, я просила, щоб це були якісь завдання, за якими вам буде цікаво спостерігати. Плюс я розумію, що тут же і буде реквізит. Давайте розпочнемо із ось такого папірця, який тут покладений, я не знаю навіщо. І плюс мені, очевидно, потрібні ножиці, яких в мене тут немає. Давайте розпочнемо із нього. Ось! Клас! Нам поклали інструкцію, тому що я така людина, мені явно потрібна інструкція в цьому житті. Отже, що пишуть нам WhiteRabbit's Box?
Ти тримаєш у руках інструкцію до книжкового адвент-календаря, де на тебе чекають шість завдань і таємнича книга. До речі, жанр книги можна було обрати на сайті. Я замовляла в інстаграмі. Посилання на сайт я, до речі, залишу у описі до відео. Я обрала жанр трилер, тому що це все-таки серія хеллоуінських відео. Я невеликий фанат трилерів, але чомусь вирішила обрати. Схема проста. Щодня відкривай по одному пакуночку, починаючи з номера один, виконуй завдання за бажанням, відмічай нас у сторіс та очікуй дня народження чи іншої важливої для тебе дати. Ми промахалися по всіх пунктах, можна просто зробити тако, тому що ми відкриємо все зараз і в нас немає важливих дат, проте адвент-календарі насправді працюють саме так, якщо ти не ютубер. Кожен пакуночок містить реквізит для завдань та ку ар-код з детальними вказівками. Я знімаю на телефон. Ми будемо без ку ар-коду. Гаразд. <laughs> Скануй, виконуй, насолоджуйся цим передсвятковим часом, що тягнеться як лакриця. Виникли питання, звертайся у Дірект, допоможемо. Приємного тобі часу з нашим адвентом. Головне в процесі через свічки не спалити хату. Так, шукаємо пакунок номер один. Це сім. Тут ще, до речі, є цукерка. Це якщо я не впораюсь з якимось завданням, це буде приз, щоб мене втішити. До речі, тут ще є ось така прикольна наклейка Drink, Love, Read. Я не знаю, чи, не, чи вам видно. Отже, я дібралась до пакунку номер один, і він такий важкенький. Зараз ми зрозуміємо, що там. Насправді, я сама могла обрати типи завдань, які тут будуть. І я, здається, обирала книжкові і творчі. Тут їда. Тут є що поїсти. <coughs> Тут, тут є що по... Я бачу, що тут є що поїсти. Ви мені вже подобаєтесь. Мені, жа... Мені ще дуже жаль роздирати ці упаковки, тому що в мене є цей синдром совкової мами, яка не рве подарунковий папір, нам пригодиться, запакуємо тьоті Галі тарілки на день народження. О, тут є Eat Me. Два смачні батончики. Я люблю Eat Me, я люблю взагалі всі батончики мюслі, які є на цій планеті Земля. І смородиновий чай. А, м-м. Реально, тут є смородиновий чай. Ви хочете, щоб смородина та ба... смородина та... смородина та базилік. Господи, Юля, навчись розмовляти. <clears throat> У нас є ку ар-код, на якому пише «Відскануй мене», тому зараз будемо сканувати. Отже, заварюй термос корисного ягідного чайку, запасайся енергетичними батончиками, бери цікаву книжку. От. І гайда милуватися осінніми барвами. О, клас! Коли йдемо ж додому, візьми з собою кілька листочків, що подобаються найбільше, радимо обрати середніх розмірів. Вдома поклади їх між сторінок якоїсь книги, вони знадобляться тобі для іншого завдання.
Зараз двадцять два тридцять сім. І мені доведеться йти за листками. Та йо пересете. Ви в мені сумнівалися? Отже, з першим завданням нам, нас покінчено. І далі ми шукаємо друге завдання, яке лежить прямо зверху. А мені вже цікаво відкрити, що ось тут. Тому давайте розпакуємо. Це щось велике. О, дивіться, ну, тут ще щось є. Клас! Зараз я покажу. В нас є Nightmare, опівнічний антистрес, розмальовка. О, клас! Подивіться на ви, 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 ви це бачите? Ви це бачите? О. І мало того, що тут є е, просто антистрес, тут ще є і фломастери. Ви можете розмалювати це фломастерами. Краса! Давайте тим часом постараємося знову не спалити хату від свічок. І візьмемо третє завдання. Мені все так подобається, чесно кажучи. Це... Я відчуваю себе дійсно дитиною, яка відкриває різдвяні подарунки, і якби хочеться відразу ще замовити такий самий адвентик, типу, чисто для себе, щоб реально кожен день відкривати, а не так, як я зараз. Роздерибанюю все просто на камеру. Надіюсь, вона ще записує. А вони знають, що класти. Це суміш глінтвейн. Матінко ріднесенька. Вон, може, вони бачили відео там, де я кажу, що я чуть-чуть цей фанат алкоголю. <coughs> Це банка спецій для глінтвейну. Тут навіть є маленький апельсинчик. Я поводжусь так, ніби мені десять, коли я це бачу. Так, мені подобається, що на кожному ку ар-коді є наклеїчка, в принципі, їх не сплутаєш. А може це і було, треба перечитати там з цим блокнотиком. Вечір екранізації. Радимо тобі обрати стару добру або переглянути котрусь із добірки. Добірку тут надають. Аби зробити вечір затишнішим, пропонуємо тобі зварити глінтвейн. І рецепти теж вони надають. Отже, в нас залишилось ще чотири пакунки, тому давайте будемо шукати номер чотири.
Це у нас п'ять, це сім, це шість. Четвертою в нас, очевидно, йде книжечка. Книженція. Давайте її розпакуємо. Мені цікаво, яку книгу поставили. В принципі, я взагалі люблю, коли мені роблять сюрпризи, тому що коли я обираю щось сама, то це зазвичай е, я просто дві години ходжу по книгарні, типу фізичній, не по онлайн-книгарні. Вибираю собі книжку і виходжу ні з чим, тому що е, я хочу купити або все, або нічого, тому... Так, ви бачите назву книги раніше, ніж я. Франк Тільє «Пазл». І мені здається, що я читала щось від Франка Тільє, і мені сподобалось. І це від видавництва «Фабула». <clears throat> І ви знаєте, я фанат, я фанат паперових, ой, тканинних закладок. Пахне книжкою. Пише, що завдяки пазлу ми будемо тремтіти навіть в літню спеку. Я дуже на це надіюсь. Це у нас е, трилер, як я вже сказала, тому що я сама могла обрати жанр і чомусь обрала трилер, хоча могла, наприклад, детектив, який я люблю дещо більше. Проте, е, по-перше, це видавництво «Фабула», це дуже класна, якісна книжка з красивим папером, гарним оформленням, ось такими глянцевими літерами. Опа! Завдання, яке я обов'язково виконаю. Якби ти була книгою, якою б ти була, поміркуй, помрій, дозволь собі відкритися з нового боку та охарактеризуй себе книгу за такими критеріями. Назва книги, дизайн обкладинки, форзацу ілюстрації, сеттинг, час локації подій, головний конфлікт, боротьба за владу, з'єднання закоханих, пошук себе і так далі, і фінал, епічний, ліричний чи відкритий. Можеш написати про це допис в соцмережах чи запитати подібне у читачів в сторіс. Е, хм. Давайте так. Я е, <coughs> запитаю у вас, якою б я була книгою, якби я була книгою, е, і список за які, і критерії, за якими мене треба описати звідси, я м, напишу вам в закріпленому коментарі до відео, і ви напишете мені, якою книгою я би була, як би мене називали, який би там був сеттинг. Давайте ви виконаєте це завдання, мені буде цікаво почитати. Ну і плюс ви візьмете участь в розпаковці цього адвент-календаря, а ось ця чудесна книжечка відправиться зараз на фон десь на поличку. А ми йдемо далі, і далі в нас п'ятий пакунок, на який я дуже звернула увагу. Тут прикольний наповнювач. Я схожа на свого кота, який отам спить. Їй богу, обгортки, мусор, ти шо, Юр? Мені складно уявити, що там.
Давайте краще відкриємо. Все одно не зрозуміло, я вже заглянула. Вивалююся. Там щось дуже-дуже добре запаковане. Я чомусь дуже хочу, щоб це була свічка. Гаразд, я порву. Тому що мені не вистачає на фон свічки. А це має бути щось... А ні, це може не свічка. Що це? Що це? Тут треба ножиці. Отже, у нас тут є клей П В А, ку ар-код, баночка. М. І свічечки, що пахнуть глінтвейном. Серйозно пахнуть глінтвейном. ку ар-коди все ще виглядають супер мило. Що потрібно зробити за м, проханням нашого адвент-календаря? Це зробити підсвічник е, із цієї баночки П В А клею та листочків. Е, обклеїти ось цю баночку листочком, поставити всередину свічечку і зробити такий креативний осінній підсвічник. Я не впевнена, що в мене вийде так само красиво, як тут на фото. Точніше, я впевнена, що в мене так не вийде. Відео можна назвати «Юля намагається спалити хату на протязі скількось там хвилин». У мене тепер колекція. По суті, у нас з вами залишилося всього два завдання, таких вже невеличких. Мені здається, все найцікавіше, що мене найбільше цікавило, я вже розпакувала. Тому давайте перейдемо до шостого. Тут щось геть маленьке, тоненьке. Мені не менш цікаво, тому що все, що було до цього, реально жоден пакунок до цього не розчарував. В принципі, тому тут у нас... Що це в нас? Куди це у нас? Як його витягти? Тут у нас красива закладка осіння. Осінь мій улюблений колір. Така сама класна листівочка. Ось так вона виглядає. І стікери такі ж самі осінні. Я просто, знаєте, дуже щаслива, що все це так по-осінньому виглядає, що, ну, це не виглядає так, ніби я здуріла і відкриваю адвент-календар у жовтні. Тому що все це дійсно дуже мило, дуже по-осінньому. І видно, що все підбиралось ем, Прям в одному й тому ж самому вайбі. Сьомий. І наша коробка вже порожня, але дуже красива. І мамі явно згодиться в хазяйстві. Тут шкарпетки і полетів ку ар-код. Які жовті шкарпетки. Це, це, це в тон до мого е, чудесного светра з вогниками. Е, раз на сторіс не відправляє ніякі кавалери, цього не роблять, то хоч шкарпетки будуть казати, що я прям вогник. Телефон мого тата вже відмовляється просто сканувати ку ар-коди, але я думаю, що тут теж є щось дуже миле. Отже, давайте повернемося до стікерів і закладочок, які були в шостому пакунку. Отже, нам пропонують пройти авторський тест, який визначить нашу книжкову орієнтацію. Яким би не був результат, мила осіння канцелярія потішить серденько кожного книголюба. Давайте но пройдемо е, тест на мою книжкову орієнтацію. Отже, як часто я читаю книги? Щодня, коли є вільний час і бажання, хаотично, можу раз... Ну, це явно ні. <coughs> Коли є потреба дізнатися щось нове, коли останнє... Я читаю, коли є вільний час і бажання. Давайте будемо чесними. Далі. Чи орієнтуєтеся ви в книжково-літературному світі? Ні. Я завжди в курсі всіх новинок видавництв. Це не я. Слідкую переважно за кількома улюбленими авторами та видавництвами. Книжкові новини дізнаюсь від книгоблогерів. Ну, майже. Час від часу якісь новини потрапляють на очі. Можливо. Дізнаюсь про книжкові новинки мало не останнім, і те, якщо вони достатньо розрекламовані. This is me до того, як почала я вести блог. Але зараз я, мабуть, слідкую переважно за кількома улюбленими видавництвами, тому що я підписана на них в інстаграмі. Тому давайте оберемо другий варіант. Ну, книжкові новини я дійсно дізнаюсь від книгоблогерів. В книгоблогерському чатику, правда, але... Як ви розташовуєте книги на своїх поличках? Як попало? <clears throat> А тепер по-людськи. Мої книги поділені за категоріями: автор, видавництво, колір обкладинки, жанр, товщина книги. Ні. Просто розділяю книги на вже прочитані, ще не читані. Абсолютно не те. Мої книги можна знайти де завгодно, тільки не на полицях. Слава Богу, тільки книжки в мене в порядку в цьому житті. Е, надаю перевагу електронним книгам. Здається, я не чіпала свої книжкові полиці ще з дві тисячі десятого, і це цей варіант. Я серйозно, доки не почала знімати відео, я не чіпала свої книжкові полиці, тому що я дуже багато електронних книг читала. Скільки у вас книжкових бажанок?
Мільйон. <clears throat> Є цілий список, що постійно поповнюється, в загальному більше двадцяти книг, від десяти до двадцяти книг. Полюю за книгами лише одного автора? Ні. Від однієї до п'яти книг обов'язкових до прочитання кожному? Ні. Зазвичай мої бажання не книжкові. Мабуть, є від десяти до двадцяти книг, це ми й натиснемо. Після прочитання книги я. Що я роблю після прочитання книги? Ділюся з друзями враженнями, дискутую, відгук в соцмережах, довго обіймаю книгу. Це не я. Спокійно все обдумую, читаю рецензії на дану книгу, аналізую за потреби, пишу відгук в соцмережах. This is me. Yes. Якщо читання затягує ви. Перше. Можу забути про їжу та сон, не заспокоюсь, доки не дочитаю. Так. Засинаю та їм з думками, що ж буде далі. Так. Гризу нігті від нервового напруження, переживаю за героїв більше, ніж за себе, не можу думати ні про що інше, окрім цієї книги. Це ні. Як би там не було, я завжди дозую читання. Пф, ні. І такого зі мною ще не ставалось. Таке зі мною ставалось. Чуваки, отам стоять сутінки. Можу забути про їжу та сон. Обираємо цей варіант. Як часто я купую книги? Де тут варіант рідко? Купую час від часу. Так, купую час від часу. Чому я читаю? Тому що це єдине, що мене розважає іноді. Це частина мого життя більше, ніж корисна звичка. Не уявляю себе без книг, через інтерес до певної теми, проблеми чи історії. Хочу абстрагуватись від дійсності та пожити певний час у вигаданому світі. Я навіть не читаю, що там далі. Нам залишилося ще трошки. Як ви реагуєте, якщо книга вам не сподобалась? Записуємо огляд на неї в YouTube. Тут є такий варіант? Аналізуємо наші відповіді. І я в нас книголюбка. Книголюбка. Ось такий бокс ви отримаєте у висновку. Разом до кожного із подарунків, як ви бачили, йде ку ар-код з завданнями, які я просто не мала коли виконувати, тому що я все відкривала в один момент, в один день. Е, вийшло доволі класно по-осінньому, частково навіть по-хеллоуінському. Дуже тепло, мило. На фоні, як ви бачите, ще стоїть свічка, яку мені доведеться обклеїти листочками осінніми. Нагадаю, що я заплатила за цей бокс п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. А ще, наскільки я зрозуміла, такий бокс ви можете, в принципі, скласти самі, без ось цього розпаковування і взагалі без адвент-календаря просто замовити книжковий бокс. Я взагалі великий фанат самого поняття книжкових боксів, навіть якщо це щомісячна підписка на книжковий бокс. Я вже дивилася на різні закордонні бокси, які чисто теоретично я могла би купувати, наприклад, Owlcrate або Fairy Loot, які надзвичайно красиві, надзвичайно дорогі. І це щомісячні бокси, на які ви оплачуєте підписку. Проте ось така одноразова акція, якщо ви хочете зробити комусь подарунок або порадувати чисто себе, То це просто прекрасно. Я думаю, ви можете зайти на сайт і скласти бокс самі, якщо у вас буде таке бажання. Як вам сьогоднішнє відео? Чи є у вас тепер також такий присмак осіннього вайбу? Мені здається, тут тільки ще гарбузиків не вистачає, щоб прям було супер осінньо. Хоча один тут є на наклейках, тому я думаю, мої гарбузи повністю заповнять вам ось цю гарбузову порожнечу всередині. В книжковій індустрії взагалі не вистачає книжкових боксів і книжкових адвент-календарів в принципі. Я думаю, великі торгові марки по типу Якабу, які великі книжкові інтернет-магазини, або вже великі видавництва, в принципі, можуть випускати ось ці або щомісячні підписки, або адвент-календарі. Це цікаво, це дуже весело, про це дуже весело розповідати в соцмережах. Я надіюсь, вам сподобалось дивитися, як я розпаковую цей чудесний адвент. І взагалі, як на мене, це прекрасний спосіб просувати свої книжки, навіть від, відправляючи їх ось таким таємним способом. Тому раптом, якщо що, беріть мою ідею, вона безплатна, і я з радістю замовлю будь-який адвент е, у будь-якого українського видавництва, насправді. Мені взагалі здається, що е, уявлення про те, що адвенти – це така дитяча забавка і дитяча штука, воно вже давно застаріле. Я, наприклад, без радістю купила адвент-календар від бренду Ламель. Я була перша в черзі. Я б віддала всю, <laughs> весь свій аванс просто за той адвент-календар. Але вони його не роблять. Напишіть мені в коментарях, від якого бренду, видавництва ви б хотіли мати адвент-календар, якщо він уже такий є, або від якого хочете мати адвент-календар, але його немає. Як я вже казала, я великий фанат різних косметичних адвент-календарів, тому я би хотіла мати щось від Makeup Revolution і дуже хотіла би, щоб е, свій адвентик зробили м, Ламель, Віват, наприклад, видавництво, Якабу, до прикладу, вони, в принципі, можуть це зробити. Е, і видавництво Старого Лева. Я, я, я чекаю, чуваки, де, де мої бокси? Де мої підписки? Де, де воно? Ви, в принципі, можете зробити так, як я, просто підтримати малий бізнес, який збирає ось такі бокси. Чи сподобався вам бокс? Тому що мені особисто дуже сподобався. Я приблизно на щось таке, мабуть, і надіялась, але я взагалі в захваті від цього антистресу, в захваті від книжки і взагалі від такого осіннього наповнення. Чи хотіли би ви, щоб я замовила в White Rabbit's Box, ще, наприклад, новорічний зимовий адвент-календар. Можливо, я відкриватиму його вже так, як воно треба, десь у Інстаграмі, до прикладу. Чи замовили би ви такий собі, чи замовили би ви таке комусь на подарунок, і як ви взагалі ставитеся до ідеї книжкових боксів? Я чекаю ваших коментарів під цим відео. Я надіюсь, воно вам сподобалось, ви ним поділитеся. Всіх люблю, цілую, обіймаю, бажаю вам дуже осіннього настрою. Свічечок з запахом глінтвейну, тому що це божественно, чесно. Вони реально просто шикарно пахнуть глінтвейном. Я тільки зараз зрозуміла, що ви не знайомі, можливо, ви просто на мій інстаграм не підписані, якщо ви не знали, це Варфоломій. Варфоломій дуже вибачається, що на декого з вас він може дивитися із осудом. Варфоломій, остинь. Е... <coughs> Юля, хватить гавкати. Хватить гавкати. Хватить. А ще, мені здається, ми на тій стадії стосунків, коли я можу познайомити вас з котом. Чижик? Можете сказати якийсь свій коментар з цього приводу? Ти дивишся з таким же осудом, як і Варфоломій. Ми всі тут токсики, якщо ви раптом не знали.